Коли держава почне диктувати, в яку церкву ходити і якою мовою молитися, хай люди моляться, як хочуть. То буде те, що відбувалося в Радянському Союзі. Я через це пройшла. Я народилася у віруючій сім'ї, і все своє дитинство, всю свою юність я приховувала свої релігійні переконання. Але ж від того вони в мене не проходили, вони в мене навпаки посилювалися.
Розумієте, не проходять, не проходять релігійні переконання просто так забороною. Вони ж тільки посилюються, особливо якщо ти Р П Ц Ф С Б представляєш в Україні. І головне, немає різниці, якою мовою людина молиться, немає різниці, в яку церкву людина ходить. І тут, тут дуже цікавий момент. Ми дуже чітко бачимо за багатьма ознаками роботу Ф С Б через релігійні інституції. І головне, що ця робота Ф С Б не нововведення цього часу, а це робота завжди Кремля і тої креатури, яка там її очолювала. Це завжди була практика. І я тут просто, у мене наступний блок буде на хороших рагулях, і він буде стосуватися багато історії і міфології, пов'язаної з Росією. Я просто хочу нагадати, як інструменталізують церкву історично століттями болота. І просто, от, ну, щоб ви зрозуміли, наскільки абсурдною звучить фраза монахині У П Ц, Р П Ц, Ф С Б, яка говорить, що нет значения, в яку церковь ти ходиш, так, ніби вона не усвідомлює частину якої системи вона завжди була. А вона і в депутати ходила, і у Ківалова в інституті преподавала, і за ось прогресу відповідала, і партію регіонів репрезентувала, і далі продовжує це робити через свої балалаєчні історії, розповідаючи про те, що немає різниці, в яку ти церкву ходиш. Замовчуючи той невеличкий нюанс, що церква інструменталізована Росією трохи більше, ніж завжди.
Як імперія маркує територію своєї військової присутності і військової перемоги. Ба навіть більше, в моєму рідному місті Кам'янці-Подільському на початку двадцятого століття був збудований за цим же проектом, тільки в меншому вигляді, собор Олександра Невського, який був розібраний і підірваний вже більшовицькою владою в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. І, о диво, був дуже швидко відбудований без жодного проекту у незалежній Україні і перепосвячений на честь Олександра Невського. Просте питання логічне, а яким боком цей князь чи цей святий стосується території сучасної України, яка ще й увійшла до складу Російської імперії після другого поділу Речі Посполитої, залишається, звісно, без нормальної і логічної відповіді. І якщо ми спробуємо подивитися релігійний вимір російського світу, російської міфології, то достатньо подивитися на ту кількість храмів, які присвячені Олександру Невському, Сучасним російським святим, на кшталт там з додатками до себе московський, кронштадтський, ленінградський і так далі. І ви побачите, що це де церква старається просувати ось цю псевдоісторичну, прибавлену релігійним присмаком ідеологію своєї присутності.
Це стосується, до речі, і релігійних переконань. Коли держава почне диктувати, в яку церкву ходити і якою мовою мовою молитися, хай люди моляться, як хочуть. То буде те, що відбувалося в Радянському Союзі. Я через це пройшла.
Вона через це пройшла. Да, тільки в Радянському Союзі це відбувалося. Та ні, просто завжди, завжди маркували українські землі або інші загарбані землі. І сьогодні в «Хороших рагулях» ми будемо говорити про Азербайджан. Ну і знову ж таки, ви ж розумієте, зближення земель і загарбання відбувалося, зокрема, через направлення туди християн та інших, хто там представляв православ'я, значить, всіх цих груп русських, русських болотних жителів. Ми про це теж будемо говорити, але це ми будемо говорити в «Хороших рагулях». А тут я просто хочу показати, як легко скривається консерва, яка з одного боку говорить, що вона молиться за перемогу України, а з іншого боку зразу ж починає її дуже активно засирати.
Будь-який примус, будь-яка агресія лише посилюють переконання людей. І ми згадуємо, як в Радянському Союзі ми говорили тихесенько, на кухнях, свої погляди ми не розповсюджували. Але критична маса такого негативу, вона збільшувалася, збільшувалася на цих кухнях, а потім вийшла з кухонь вже на вулиці. І Радянський Союз розпався. Росія так само розпадеться. Те, що вони роблять, даючи п'ятнадцять років з конфіскацією лише за якийсь пікет, де там не було жодних слів навіть про війну. Там щось людина якийсь афоризм написала, п'ятнадцять років з конфіскацією. Вони вже просто виходять з усіх меж. Але якщо е, Україна буде йти шляхом авторитаризму і порушення норм демократії, в тому числі відносно віруючих, простих віруючих людей, в яких батьки, сини, доньки воюють. Я вже декількох дівчат відспівувала. То що ж це буде? Люди це сприймають як несправедливість. Навіщо? Україна мама для всіх нас, Україна мати.
Як Україна може йти проти віруючих? Як, як Україна переслідує віруючих? Говорить там жінка, яка говорить: о Боже, мені забороняють займатися чорною трансплантацією. Я же хочу вилічити людей. Ну, десь приблизно така логіка від ФСБшної Бабці, яка, ну, має великий інформаційний контроль над своєю парафією, очевидно, і насправді, як Росія інструменталізує церкву, так церква інструменталізує своїх парафіян для того, щоб їх налаштовувати проти держави. Ну і, власне, навіть відкрит у інтерв'ю Серафіма далі продовжує цю свою роботу з приводу того, що держава Україна перетворюється в авторитарну державу. І вона спочатку говорить про злочини Росії, а потім воно дуже, от ви бачите, декілька уривків, і вона говорить ніби Росія, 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 Україна. Росія, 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 Україна. А, де, ну, типа, а почему з'являється Україна? Потому що запрещають церковь. Немає ніяких додаткових запитань з приводу того, ну так ваша ж церква завжди просувала е, еф ес бешні наративи, вона використовувалась, вона, ну, типу, її інструменталізували як історично, так і зараз. Більше того, ну давайте згадаємо історію про, господи, скандал, пов'язаний з тим, що закінчилася каденція Тараса Креміна, Креміня як омбудсмена з питань української мови, і зараз іде дуже багато обговорень стосовно того, хто ж зараз буде новим омбудсменом, що буде відстоювати інтереси українців і української мови. І звучало ім'я пана Завальського, який, по-перше, не має жодного релевантного досвіду, а по-друге, є диктором каналу «Глас». І я на той період там хотіла зробити невеличку вставочку в Рагулях з цього приводу, але воно так вилетіло. Тим не менш, хочу вам дати шматочок сюжету, щоб ви зрозуміли, що таке телеканал «Глас». От, і це, знову ж таки, еф ес бешний канал, який популяризує воцерковленность через спортивні кружки.
Они занимаются спортом, несколько раз в год отправляются в походы на байдарках, изучают историю украинской культуры и православия. Одним словом, это называется дружина. Это спортивно-туристическое подразделение действует уже почти год при Киевском храме Святого Николая на Позняках. Инициатором его создания стал настоятель храма отец Николай. Одно из занятий дружинников, которые проходят под открытым небом, посетили наши корреспонденты.
Семь, восемь, девять, десять, одиннадцать.
Так отжиматься шестилетний Лука научился благодаря регулярным тренировкам в спортивной секции «Дружина». Он приходит на эту спортплощадку как минимум дважды в неделю, вместе со своими пятью братьями. Говорит, самое трудное — выполнять упражнения с палкой, а легче всего гонять футбольный мяч. И уже точно знает, зачем нужно заниматься спортом.
Чтобы сильно быть, чтобы быть здоровым, ну, чтобы быть, э, чтобы защищать, чтобы они тебя не победили.
Самому младшему дружиннику всего два с половиной года, но малыши с удовольствием становятся в общий строй и гордятся, что носят вот такой спортивный свитер с надписью «Дружина».
Кстати, форма и сами занятия бесплатные. Все уроки физкультуры проводит опытный преподаватель. Основатель спортивно-туристического кружка отец Николай внимательно следит за своими подопечными.
За своими подопечными двулетними, двухлетними дружинниками, которых учат защищать. І ви ж розумієте, що це насправді виховання Ч В К. Просто частная военная компания России на украинской территории, которую с младенчества воспитывают воцерковленные дружинники. Вот Лука шість років сказав, що він там защищать, щоб тебя не обидели, щоб всіх победить, але не уточнив, що насправді його вирощують на м'ясні штурми. Ну, або на штурми посерйозніше, бо все-таки ж це, розумієте, рівень спортивної підготовки, которая потом выливается, возможно, навіть в кар'єру, типа как у Васі Ломаченка. Да? Ну, тобто це фактично угрупування, яке вербує дітей з маличку. Цей сюжет рекламує це угрупування. Як ви розумієте, <laughs> дружинник, який спостерігає за дітьми, скоріше за все, якийсь ФСБшний чорт. Цікаво, де він зараз. Ну, і як ви розумієте, все це відбувається на території України. І вони про це знімали сюжети на своєму телеканалі «Глас». ФСБшний РПЦшний телеканал. Зараз його закрили. Один із ведучих цього каналу тепер претендує, якому за шістдесят, у якого немає взагалі ніякого релевантного досвіду, його хочуть зараз поставити, можливо, вже не поставлять, не знаю, ще повернемося до цієї теми, бо мають когось призначити в омбудсмени, або я пропустила, вже призначила. Одним словом, Кременя зняли, і тепер, може, поставлять диктора з этого телеканала прекрасного. Чому не цього е, спортивного дружинника, я не знаю. Але оце приблизно те, чим займається Р П Ц Ф С Б в Україні. Розкажіть мені, що вони переймаються тим, щоб вчити дітей самообороні. Та ти що, серйозно, не повірю. Головне, що я пам'ятаю, що я колись вам розповідала про кінофестиваль, який організовував, господи, цей... Блін, як його звати? У нього ще дочка Таня з таким вареником. А, Бодя, якщо ти до сих пір дивишся, нагадай мені оцього е, православний фестиваль, мультфільм «Лампочка», Деркач, от. Деркач організовував православні фестивалі, і там, значить, на православні фестивалі приїжджали, значить, православні з усього постсовєтського пространства, і там один православний якийсь з десантно-штурмової бригади, он, е, <laughs> е, шко-, десантно-штурмова школа, щось таке він організовував, він зняв документальний фільм про те, як функціонує їхня десантно-штурмова школа.
Це так працює Р П Ц Ф С Б в Україні. І ігнорувати взагалі те, що це структура, що покликана на те, щоб бути просто е, приватною воєнною компанією, що працює в російських інтересах, ну це, ну, це треба бути абсолютним, я не знаю, відбитим, щоб це ігнорувати. Але, ну, десятиліттями це ми ігнорували. А тепер нам монашка розповідає, що головне Україні не перетворитися в авторитарну державу, бо какая разница, в какую церковь люди ходят. Хоть даже в Р П Ц Ф С Б. Они могут молиться на любом языке.
Ми разом настільки будемо жадати правди, ми настільки захочемо збудувати нову, прекрасну, щасливу країну для наших дітей, щоб таких жахів ніколи більше не було, щоб цього ніколи не повторювалося. Що наше оце всенародне бажання змете всі залишки ще оцих російських наративів, які криються в деталях. Диявол криється в деталях. А давайте поставимо Конституцію на паузу, а давайте ще щось зробимо і ще щось там зробимо, виправдовуючи це тим, що, ну, така ситуація. Можливо, але прийде час, коли не пробачать ті, хто кров проливав на фронті.
Вона взагалі так непалівно весь цей текст видає. Вона з одного боку говорить, нам треба знищити російські наративи, диявол ховається в деталях, а далі вона звинувачує наше керівництво в тому, що ми поставили Конституцію на паузу. Народ цього не пробачить. Ну, можна, можна було б детальніше розпитати, а розкажіть, будь ласка, от эта вот, вот эта вот Конституція поставлена на паузу, вона з вами в одній кімнаті, розкажіть, будь ласка, більше про це. Вона говорить дуже загальними фразами, вона нічого конкретно не говорить. Але усі шматки, які я вам цитувала, ви можете передивитися і почути, що вона починає говорити про злочини Росії, і двадцять секунд про злочини Росії, а далі про авторитаризм в Україні. двадцять секунд про те, що Росії, росіяне убивають, а далі какая разница, в какой церкві молиться. Жодного, жодного деталь, жодного натяку на те, що Р П Ц Ф С Б взагалі була афілійованою ФСБшною структурою в Україні. Жодної розповіді про те, чим насправді промишляла. Ну, тому що матушка Серафіма далі продовжує бути ячейкою цієї прекрасної спільноти. Вона, звичайно, може виголошувати номінально текст, де вона бажає перемоги Україні. Але дьявол в деталях. А інструменталізація церкви Р П Ц завжди була і поки що є. Чи буде тут питання роботи С Б У та інших дотичних до цього органів? І ми будемо за цим реаліті-шоу спостерігати ще довго. Тим не менш, що можу вам сказати?
Десять років тому те, що відбувається зараз, годі було й уявити. Подивимося, де ми будемо ще через десять років, а поки що додивимося той сюжет, який я цитувала вам на початку.
Дії керівників У П Ц йому нагадують імітацію, а не реальне бажання розірвати з Російською православною церквою. Для цього потрібно зробити чіткі юридичні кроки, а не промовляти святкові звернення.
І в цьому зверненні він нібито сказав правильні речі. Він це зробив на офіційному бланку, він сам під цим підписався, але ми ж дорослі люди розуміємо, що е, вітальне послання навіть на офіційному бланку із підписом не є ані юридичним, ані канонічним е, документом.
Тобто потрібна хоча б офіційна заява Онуфрія на ім'я російського патріарха Кіріла про вихід із синоду Р П Ц. Нині ж московський патріархат просто вичікує. Вони уважно спостерігають за ситуацією на фронті, а також за так званими мирними російсько-українськими перемовинами. Адже серед вимог росіян є і скасування мовного і релігійного законів.
На жаль, е, ця тема стає заручницею політики, е, і Московський патріархат в цій ситуації грає в політику, а не в Євангеліє чи спроби все ж таки об'єднати українське православ'я і, врешті-решт, українські православні церкві розірвати свої зв'язки з Москвою.
В Українській православній церкві чомусь не помічають, як російський патріарх Кіріл керує їхніми священниками на тимчасово окупованих територіях України. Приміром, архієпископа Новоазовського відправили служити у Казахстан, а також не бачать участі своїх підопічних у синодах Російської православної церкви.
Всех вас сердечно приветствую, рад видеть, и да помогает нам Господь.
Нагадаю, сам патріарх Кіріл називає війну проти України священною і благословляє вбивство українців. А те, що він один із соратників диктатора Путіна, вони самі нагадують постійно.
Благодарю вас сердечно.